Вітаємо вас на відеоканалі юридичної компанії Peritus Consulting. Сьогодні з вами я, партнер даної компанії, адвокат Назар Олексюк. Ми продовжуємо серію відеоконсультацій на тему, як правильно скласти документ, оформити його та подати у відповідний орган. Тема сьогоднішньої відеоконсультації буде називатися «Позовна заява про розірвання шлюбу. Як підготувати та оформити». В одному з попередніх відео ми розповідали, як взагалі написати, оформити та подати позовну заяву до суду, де зазначали основні вимоги до такої позовної заяви, яка повинна бути її форма, вигляд тощо. Крім того, ми зазначали, що кожна позовна заява є оригінальною і, можна сказати, в своїй мірі специфічною, в залежності від того, які позовні вимоги ви заявляєте у даній позовній заяві. Сьогодні ми поговоримо про позовну заяву, де ви просите розірвати шлюб. Хочу зазначити, що позовна заява про розірвання шлюбу подається до суду в тому випадку, якщо подружжя має неповнолітніх дітей. Отже, почнемо. Що важливо знати перед тим, як продовжити дану тему? Перше, це що позов про розірвання шлюбу пред'являється до суду за місцем реєстрації відповідача або за місцем реєстрації позивача, якщо на його утриманні є неповнолітні діти. Це є одна з вимог фактично підсудності, яку передбачає Цивільний процесуальний кодекс. Хотів би додати, що позовні заяви про розірвання шлюбу розглядаються в порядку цивільного судочинства, яке регламентується Цивільним процесуальним кодексом України. Наступне. В силу вимог статті 119 Цивільного процесуального кодексу України до позовної заяви про розірвання шлюбу слід долучати саме оригінал свідоцтва про реєстрацію шлюбу, а не копію. Якщо такої можливості немає, то слід зазначити обґрунтовані причини цього. Я хотів би окремо зупинитися на цьому пункті і зазначити, що, безумовно, якщо у вас є оригінал такого свідоцтва, його треба подавати. Багато інших джерел з інтернету чи з телебачення можуть вам розповідати, що при подачі позовної заяви про розірвання шлюбу достатньо подачі лише копії такого. Це є абсолютно неправильно і це може створити вам додаткові перешкоди в як подачі позову, так і розгляду вашої позовної заяви в суді. Тому ви повинні долучати саме оригінал свідоцтва про реєстрацію шлюбу. Наступне, що варто знати, що за подання позовної заяви про розірвання шлюбу справляється судовий збір у розмірі 1% від розміру мінімальної заробітної плати станом на 1 січня того року, в який подається такий позов. Тут я б хотів нагадати, що в одному з останніх відео ми розповідали вам, як правильно оформляти квитанції про сплату судового збору. Скористувавшись даним відео, посилання на яке зараз з'явиться в нижній частині вашого екрану, ви зможете правильно сформувати таку квитанцію, де буде зазначено фактично прив'язка до цього розміру мінімальної заробітної плати, якщо ви не знаєте, яка вона є на сьогоднішній день, точніше на той рік, в якому ви будете подавати позовну заяву. Отож, позовна заява про розірвання шлюбу буде виглядати наступним чином, де ви вказуєте, до якого суду ви звертаєтеся, Вказуєте ваші дані як позивача, відповідача дані, всі, які вам відомі, і зазначаєте, що числа місяця року вами зареєстровано шлюб з відповідачем, ви проживали ним спільною сім'єю разом до певного часу. Від цього шлюбу у вас є дитина, яка народилася, відповідно, вказуєте коли. Спільне життя з відповідачем не склалося, вказуєте чому. Ці причини можуть бути довільні і вони не є регламентовані законом. Зазначаєте, коли фактично припинилися шлюбні відносини між вами та чи ведеться спільне господарство. Відповідно, оскільки подальше спільне проживання та збереження шлюбу неможливе, спору про поділ майна немає, то на підставі даного, відповідно до норм закону, які зазначені в заяві, що ви бачите, ви просите розірвати шлюб між вами та відповідачем, який зареєстрований в органах реєстрації актів цивільного стану за відповідним записом в актовій книзі. Як уже зазначалося, ви додаєте свідоцтво про шлюб, саме свідоцтво, оригінал. Якщо ви не маєте можливості надати оригінал, а маєте лише копію, то зазначаєте це в позовній заяві, можливо, просите суд витребувати такий оригінал. Ну, відповідно, зазначаєте, що вам необхідна копія, що ви додаєте копію свідоцтва про народження дитини чи дітей, копію вашого паспорта, квитанцію про сплату судового збору, так само, як ми вже зазначали, копію позовної заяви для другої сторони. Відповідно, ставите дату і підпис. Ваша позовна заява про розірвання шлюбу є готова, і ви можете її спокійно подавати до відповідного суду, який розгляне ваш позов. На тому дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк відео, якщо сподобалось вам, і переглядайте наступні відеоконсультації. Дякую за увагу. З вами був партнер юридичної компанії Peritus Consulting, адвокат Назар Олексюк.